Сьогодні ми будемо отримувати тисячу гривень, бо що? Бо мамочка хоче грошей. У-у. Всім привіт! Мене звати Валерія, і ви на каналі in camera. Давно я вже не говорила цих слів, дуже і дуже давно. О, якщо чесно, за цей період відбулося багато різних подій. Я втратила роботу, потім знову там втратила роботу.
Потім я влаштувалася на нову роботу, зйомки реклами, е, там, ну, випускний та таке, знаєте, типу, закінчив університет, це неважливо. І якби нова робота.
Чекайте нових відео, там я щось про це розповім, але сьогодні не про це. Not about this. Я знаю, ви сумували за моїм super beautiful English. Чому я так роблю? Я ж не в Італії. Коротше, якщо чесно, сьогодні я вирішила зробити це відео. До речі, сьогодні дев'ятнадцяте грудня, все по канонам. Сьогодні я хочу отримати тисячу гривень від держави. Знаєте, я вже як третій чи четвертий місяць влаштувалась на роботу офіційну, і я вже якби платник податків офіційний, да? З мене там вираховується, я, в мене є ця розчоточка, я, бумажечка така, там написано, скільки куди з моєї зарплати відраховується. Я така відчула доросле життя, офігіла від того, скільки у нас налогів, господи, <laughs> мої гроші йдуть не зрозуміло куди. Розплакать буду від цього. Але, тим не менш, сьогодні ми будемо намагатись отримати тисячу гривень. Та взагалі офіційно мало це все з дев'ятнадцятого грудня початися, але люди вже почали отримувати тисячу гривень, але я така, дев'ятнадцяте грудня, Святий Миколай, я хочу собі подаруночок. Damn! Давайте починати. Пум! Там. І так, давайте для початку ми там що зробимо? Зайдемо в Дію і дізнаємось, як там взагалі справи та що нам треба нажати, що треба туди, сюди, кудись, туди. Да. Зараз ми заходимо в Дію, країна в смартфоні. Я пам'ятаю, як коли ще в дві тисячі двадцятому, вже цілий рік пройшов, я робила перший огляд на додаток Дія. До речі, ви можете подивитися отут. Але це вже не просто якась муть, <laughs> яка була раніше, це реально крута штука, якою користуються всі, в якій є там сертифікат ковідний. До речі, я вакцинувалася. Якщо ви не вакцинувались, то давайте. Я просто за вакцинацію, і я мала це сказати відео, це моя громадянська позиція. Що ж, у, перше, що ми бачимо, ви можете отримати виплату в тисячу гривень. Вау!
Та-да-да, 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 я хочу грошей. Як це більше не показувати? <laughs> Таке не пройде. До речі, я хочу сказати, що все дуже якось дивно змінилось. Раніше я в Дії не могла записувати, робити скріншот екрану чи записувати відео з екрану, але зараз все так змінилось і... Давайте отримувати тисячу гривень. Натискаємо «Отримати тисячу гривень». Воу. Так, вітаємо Валерія. Детальніше про послугу користувачів, які пройшли повний курс вакцинації і мають зелений ковід-сертифікат, можуть отримати виплату в тисячу гривень. Мамочка хоче до театру, <laughs> якщо чесно. Але не будемо ділити, поки шкуру невбитого ведмежати. Для цього вам знадобиться зелений сертифікат вакцинації, галочка, банківська картка є підтримки від одного з банків-партнерів. До речі, до банків-партнерів відноситься Приватбанк, Монобанк, Альфа-банк, Айбанк і Укргазбанк, здається. Ви можете зайти на сайт Дії, я залишу посилання. Не те, щоб це реклама, просто це реальна штука, і там ви зможете знайти більше корисної інформації, яку вам треба. Але нащо заходити на Дію, якщо я і так все тут розказую і показую. Отримати допомогу. Так, зразу нас перекидає на де я можу відкрити цю банківську карточку. Ось тут і перелік банків. Можете навіть не думати над цим і не згадувати, і не заходити вже на, на сайт Дії, тому що все тут перераховано. Я, до речі, знаю, що в Приватбанк, Монобанк і всі інші банки-партнери вже давно прийшло сповіщення про те, що можна отримати картку єПідтримки. До речі, так прикольно. Є підтримка. Типу, підтримка є. А і ще, типу, електронна підтримка. Коротше, цей жарт трошки затягнувся. Ну, в мене будемо оформлювати через банк. Заходимо, натискаємо. Ех, вантажиться. Оформити картку єПідтримки. Я хочу оформити картку єПідтримки. Оформити картку єПідтримки. Заходимо в Приватбанк. Я б сказала вам свій пароль, але ні. Є підтримка. Я хочу отримати картку. Картка для виплат соціальної допомоги вакцинованих від ковід дев'ятнадцять. Так, я нажимаю «Продовжити». А, заява про відкриття поточного рахунку та прийняття та умов та право надання послуг картки для виплати єПідтримки. А що в них є підтримка? Тут так дивно написано. А? Ребята, непорядок, виправте. Негарно, негарно. На-на-на-на-на-на-на-на. Боже, як тут багато всього. Натискаємо кнопку «Продовжити», вона зелененьким підсвічується.
Я ніби з баранами. Сама собі баран. Так, оберіть спосіб, е, спосіб підписання документів. Ми код. Е, до речі, ви можете оформити електронний підпис. Вам це знадобиться, коли ви, ну, треба буде там з пенсійним фондом розбиратись. Це така електронний підпис, цифровий підпис, це така потрібна штука. Але про це буде в наступних відео, я вже запланувала. З чим молоді доводиться стикатись, коли вони закінчують університет і приходять на роботу. Доводиться стикатись з пенсійним фондом. Але про це пізніше. І так, я хочу код ес ем ес. Не хочу я цифровий підпис. Мені відправляють смс-очку. Та, та-та. Є смс-очка. Клас! Воно просто автоматично все відразу забивається. Огонь. Я нажимаю знову продовжити. Я в Приватбанку не люблю цю штуку. Вона так робить, коли гроші йдуть з картки. Такі ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Є підтримка, картка вже доступна. Так, перейти додаток Дія, звісно. We are back. Так. Ой, мені знову заходити. Я неправильно пароль ввела. А, ну, я якби той во, ребят, все. А, Дія знайшла рахунок, на якому можна оформити виплату. Отримати допомогу. Дякуємо, заяву надіслано. Повідомимо, коли гроші будуть перераховано з бюджету вашому банку. Зрозуміло. Протягом десяти днів ви отримаєте тисячу гривень. Чекайте повідомлення від банку. Як тільки кошти зарахуються на картку, є підтримка. Підтримуємо разом український бізнес. Коротше, гроші мають надійти протягом десяти днів. Я думала, це вже зразу буде. Треба було, напевно, швидше все оформити. Так як мені тисяча гривень прийде протягом десяти днів, за що я дуже сумую трошки, a little bit. Це означає, що буде друга частина, де ми з вами отримаємо ці гроші і підемо десь їх витрачати. Money, money, must be funny in a rich man's world. Ми з вами підемо, скоріш за все, купляти білети в театр, тому що я давно не була в театрі. Я дуже хочу в театр. По-друге, ми підемо з вами ще купляти книжки. Ось, ну це так, в планах, коли прийде гроші, ми тоді з вами розберемося. Як оце все буде куплятись, як оце все витрачатись буде, і як що стикатись, ми з вами дізнаємось вже у другій частині про єПідтримку, як отримати тисячу гривень. І давайте підведемо короткий підсумок, що таке єПідтримка. єПідтримка – це державна програма, в якій ви можете отримати тисячу гривень у разі, якщо ви вакцинувалися двома, так вийшло чотири, двома дозами вакцини. Це розраховано на підтримку бізнесу, зокрема сфери культури, спорту і перевезення. Тож витратити гроші ви зможете на перевезення між країною, книжки, театр, спорт. Головне, важливо, що ви маєте купляти там якийсь там є код ем ес ес, я не знаю, як це все перекладається. Якщо простими словами, то це, наприклад, книжку ви зможете купити виключно в книгарні. А якщо ви захочете купити книжку на якійсь там заправці або там, не знаю, в магазині продуктовому, в супермаркеті якомусь, то цю тисячу гривень таким чином ви витратити не зможете. Тобто купляємо те, що там... Як це взагалі пояснити? Коротше, в місці, де для цього <laughs> предназначене це місце. Ну, якби все дуже і максимально просто. А наскільки це просто буде в реальності, ми дізнаємося вже з вами зовсім скоро. А я вам бажаю всього найкращого по той бік екрану і до зустрічі!
Так, Готовченка. Всім ми будемо три натискаємо цей от три. Мамочка хоче грошей. Господи. Ай, що значить довго не була вже перед камерою? Вже, бляха, всі слова забула.